Розділилися й думки українців у тилу. Одні впевнені, що зменшення призовного віку із двадцяти п'яти до вісімнадцяти років може пришвидшити нашу перемогу. Інші громадяни висловилися за те, аби спершу молодь здобула бодай освіту.
Війна — це справа молодих, насправді. п'ятдесят років бієць так собі.
Вони ще діти. Людині вісімнадцять років, я вам так скажу, що вони ще діти, це перше. А друге, ну, хтось має рухати цю країну.
Ну, я абсолютно не прихильник того, щоб а, давати якісь емоційні оцінки, емоційні коментарі. У нас є законодавство, воно має працювати так, воно має працювати.
А законодавство дозволяє чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років долучатися до лав Зе Ес У лише за власним бажанням або за певних умов, якщо вони проходили строкову службу чи закінчили військову кафедру. І попри тиск від партнерів, знижувати мобілізаційний вік в Україні не будуть. Це, за словами президента Володимира Зеленського, може бути небезпечним для країни.
Планів на сьогодні щодо мобілізації з вісімнадцяти років, те, що хтось говорить, і дуже багато вкидів різних інформаційних. І це велика проблема в цілому. Тому ніяких таких планів немає.
На початку року Володимир Зеленський заявляв, що в нас майже мільйонна армія. Чисельність Зе Ес У вісімсот вісімдесят тисяч людей. У резерві, за різними даними, перебуває близько мільйона. І молодь не квапиться поповнювати військо. Оф-рекорд скажуть самі військові. Бракує мотивації, зокрема фінансової, а також через неможливість демобілізації.